Будь-який легковий автомобіль типу седана або універсала, а також вантажний транспортний засіб являють собою складний механізм, що складається з величезної кількості обертових компонентів. У разі зносу або пошкодження ці компоненти в якийсь момент починають обертатися недостатньо плавно, що часто призводить до появи вібрацій і руху автомобіля ривками. Вібрації можуть відчуватися при наступних обставинах: під час роботи двигуна в режимі холостого ходу, під час руху, під час прискорення, під час гальмування. Давайте розглянемо основні причини появи вібрацій і з'ясуємо, чи можна самостійно вирішити проблему, або ж краще звернутися за допомогою до кваліфікованого механіка. Вібрації під час роботи двигуна в режимі холостого ходу. У разі запуску двигуна і його роботи на холостому ходу запускаються всі рухомі компоненти, що знаходяться всередині і зовні двигуна. Якщо вібрації з'являються саме на цьому етапі, можна скоротити список можливих причин і перевірити тільки ті, що пов'язані безпосередньо з двигуном. Нижче наведені деякі з них. Незадовільний стан свічок запалювання. Тільки за умови відмінного стану свічок запалювання відбувається своєчасне утворення іскри, необхідної для займання повітря-паливної суміші, що по суті забезпечує рух автомобіля. Якщо свічки забруднені або зношені, вони не здатні повноцінно виконувати свою функцію. Коли це відбувається, з'являються відчутні вібрації автомобіля при роботі двигуна в холосту. Після включення передачі також цілком вірогідна поява вібрацій і зниження потужності двигуна. При цьому може включитися індикатор «Перевірте двигун», оскільки неповне згоряння палива призводить до підвищення рівня викидів. Крім того, причиною можуть стати пошкоджені, зношені або неправильно під'єднані дроти свічок запалювання. Рішення. У сучасних свічок запалювання дуже довгий термін служби, але все одно вони не можуть працювати вічно. Якщо дотримуватися рекомендованих виробником інтервалів заміни свічок, все буде в порядку. Але не зайвим буде попросити механіка перевірити стан свічок і їх проводів.
Очищення свічок запалювання може вирішити проблему, але нові свічки коштують не так вже й багато. Тому очищення старих свічок навіть може обійтися дорожче, ніж їх заміна. Засмічений повітряний фільтр. Для належного згоряння палива в двигуні обов'язкова наявність у ньому кисню. У разі засмічення повітряного фільтру знижується обсяг подання в двигуна повітря. Більш того, це може позначитися на кількості, що надходить в циліндри паливо, оскільки витрата палива залежить від кількості повітря, що подається. Чим менший об'єм повітря, тим менший обсяг палива. У результаті автомобіль починає сіпатися з простої причини – через брак повітряно-паливної суміші в двигуні. Рішення: установка нового повітряного фільтра, який не зажадає великих грошових витрат. Процедура заміни досить проста. Але якщо ви не впевнені, що зможете впоратися самостійно, зверніться за допомогою до автомеханіка. Засмічений паливний фільтр. Засмічений фільтр обмежує або повністю блокує подачу палива до двигуна, що теж може призвести до його тряски. Рішення: заміна паливного фільтра. Не маючи досвіду роботи з паливними магістралями, дозвольте зробити це кваліфікованому механіку. Якщо заміна фільтра не вирішить проблему, механік перевірить паливний насос і паливні форсунки.